Today is my fortieth birthday, and if I could go back to talk to my younger twenty-year-old self and give him some advice, here are forty things that I would say.
Сьогодні мені виповняється сорок років. І якби я міг повернутися в минуле, щоб поговорити із собою двадцятирічним і дати йому кілька порад, ось сорок речей, які б я сказав. Номер один. Переконайся, що ти підкорюєш правильну гору.
Make sure you are climbing the right mountain. Too many of us are exhausted because we are doing too little of the things that bring us joy, chasing someone else's definition of success.
Занадто багато з нас виснажені, бо ми робимо занадто мало того, що приносить нам радість, і женемося за чужим визначенням успіху.
This is why it is far better to be climbing slowly up the right mountain than it is to be climbing fast up the wrong one.
Ось чому набагато краще повільно підніматися на правильну гору, ніж швидко на неправильну. Коли ви зосереджуєтеся на напрямку, а не на швидкості, ви отримаєте більше задоволення від подорожі.
When you focus on direction over speed, you'll find a greater enjoyment in the journey. Number two, stop thinking of your health as a side hustle.
Номер два. Перестань ставитися до свого здоров'я як до чогось другорядного.
The moment that you sacrifice your health is the moment your well-being begins to deteriorate.
Момент, коли ви жертвуєте своїм здоров'ям, це момент, коли ваш загальний добробут починає погіршуватися. Ваше здоров'я – це найцінніший актив, який у вас є.
Your health is the most valuable asset you have.
Без нього ніщо інше не має значення.
Without it, nothing matters. Life is hard enough as it is.
Життя і так достатньо складне. Не ускладнюйте його ще більше, не піклуючись про себе.
Don't make it harder by not looking after yourself. Energy, you see, is earned and not given.
Енергія, бачите, заробляється, а не дається. І заробляється вона завдяки довшому сну, кращому харчуванню та щоденним фізичним вправам.
It is earned by sleeping more, eating better, physical on a daily basis.
Тож працюйте зі своїм тілом, а не проти нього.
So work with your body, not against it.
Інакше згодом ви неминуче зіткнетеся з тим, що у вас не буде іншого вибору, окрім як витрачати багато часу на боротьбу з хворобами в подальшому житті.
If not, you will eventually face but to spend a lot of time dealing with illness later in life.
Номер три.
Number three, how you spend your days is how you spend your life.
Те, як ви проводите свої дні, це те, як ви проводите своє життя. Якщо ви не надаєте пріоритету щоденним діям, необхідним для досягнення ваших цілей, ви ніколи не досягнете того, чого б хотіли.
If you're not prioritizing the daily actions necessary to achieve your goals, you will never arrive where you would like to be.
Я маю на увазі, як завтрашній день може бути кращим за сьогоднішній, якщо ви сьогодні не робите нічого інакше.
Tomorrow be better than today if you don't do anything today. You will never change your life for the better unless you change something that you do daily.
Ви ніколи не зміните своє життя на краще, якщо не зміните щось, що робите кожного дня. Тож менше турбуйтеся про результати і більше про свої щоденні звички.
So care less about results and more about your daily habits, because world-class automatically follow world-class habits.
Тому що результати світового класу автоматично слідують за звичками світового класу.
And this leads me on to number four, take responsibility for your life.
І це підводить мене до номера чотири. Візьми відповідальність за своє життя.
No one is coming to save you.
Ніхто не прийде вас рятувати. І саме тому ви повинні зробити крок уперед і стати героєм власного життя.
And this is why you must step up and become the hero of your own life.
Взяти повну відповідальність за своє життя.
Taking full ownership of your life is the most empowering thing that you can do, because the pain of doing nothing with your life will always be worse than something with your life.
Взяти повну відповідальність за своє життя – це найскладніше, що ви можете зробити, тому що біль від нічого не роблення у вашому житті завжди буде гіршим за біль від того, що ви щось зробите зі своїм життям.
Most people, unfortunately, are allergic to personal responsibility, preferring instead complaints and blames.
На жаль, більшість людей мають алергію на особисту відповідальність, натомість віддаючи перевагу скаргам і звинуваченням. Не будьте як більшість людей.
Don't be most people.
Номер п'ять.
Number five, have a action.
Май схильність до дії. Єдина справжня невдача в житті – це ніколи не спробувати або не вжити заходів щодо речей, які для вас найважливіші.
The only real failure in life is never trying or taking action on the things that matter most to you. The average human life is short.
Середня тривалість людського життя коротка, зараз у світі вона становить сімдесят три роки.
Right now, globally, it is at seventy-three years. And so you only have one shot at this.
Тож у вас є лише один шанс.
We all know down that life is short and we will face death eventually.
Ми всі глибоко всередині знаємо, що життя коротке і зрештою ми зіткнемося зі смертю.
Але мало хто з нас це цінує.
But few of us appreciate this. If we did, we would make very different decisions.
Якби ми цінували, ми приймали зовсім інші рішення.
Losing my mom at just seventeen years old taught me the fragility of life.
Втрата мами всього в сімнадцять років навчила мене крихкості життя.
The future is never guaranteed, and the loss taught me the importance of living in the present.
Майбутнє ніколи не гарантоване, і ця втрата навчила мене важливості життя в сьогоденні. Час – це те, чого ми не можемо створити більше.
Time is something we can't make more of, so we must be careful about what we decide to give up a day of our life for.
Тому ми повинні бути обережними з тим, за що ми вирішуємо віддати день свого життя. Бо як тільки він мине, він зникне назавжди.
Because once it is gone, it's gone forever. And this leads nicely onto number six.
І це гарно підводить нас до номера шість. Надзвичайні результати приходять від повторення звичайних дій протягом надзвичайно тривалого часу.
Extraordinary results from repeating ordinary actions over an unordinary amount of time. Much of success in life, you see, is built by consistent work that most do.
Великою мірою успіх у житті, бачите, будується на підсвідомому виконанні роботи, яку більшість робити не бажає.
And if you do something consistently over a long time, you won't succeed at it.
І якщо ви не можете робити щось послідовно протягом тривалого періоду часу, ви, ймовірно, не досягнете в цьому успіху.
There is no such thing as an overnight success, only over time success.
Не існує такого поняття, як миттєвий успіх, лише успіх з часом.
So be patient with the process and impatient taking action.
Тож будьте терплячими до процесу і нетерплячими до дій.
Number seven, choose your life partner wisely.
Номер сім. Обирай свого спутника життя мудро. Райан Голідей написав у дві тисячі п'ятнадцятому році статтю під назвою «Ідеальний партнер.
Wrote an article in twenty fifteen called The Perfect Spouse is the Best Life Hack No One Warned You About.
Найкращий лайфхак, про який вам ніхто не казав». І я мушу погодитися з його думками, тому що без моєї дружини Лорі поруч я б не насолоджувався багатьма речами, які маю змогу відчувати сьогодні.
I would have to agree with his thoughts, because without having my wife Lori by my side, I would not be enjoying many of the things I get to experience today.
Ми разом майже два десятиліття.
We have been together nearly two decades. My success is our success.
Мій успіх – це наш успіх.
Her success is our success.
Її успіх – це наш успіх.
When faced with challenges and setbacks, we look to overcome and learn from them as a team.
Коли ми стикаємося з викликами та невдачами, ми прагнемо подолати їх і вчитися на них як команда.
When choosing a life partner, therefore, be with someone the same values as you and who is also focused on being better than who they were yesterday.
Тому, обираючи спутника життя, будьте з тим, хто поділяє ваші цінності і хто також зосереджений на тому, щоб бути кращим, ніж учора.
Number eight, the hardest times in life equip you with the wisdom to create the best moments of your life.
Номер вісім. Найважчі часи в житті наділять вас мудрістю для створення найкращих моментів вашого життя.
Just because your past was hard does not mean your future cannot be amazing.
Те, що ваше минуле було важким, не означає, що ваше майбутнє не може бути дивовижним.
It is from life's inevitable challenges that you enjoy your greatest personal growth.
Саме з неминучих життєвих викликів ви отримаєте найбільш особистісне зростання і дізнаєтеся більше про те, ким ви є насправді.
Discover more about who you truly are. And the tougher the times, the more clarity you get about what really matters and what doesn't.
І чим важчі часи, тим ясніше ви розумієте, що справді має значення, а що ні.
Number nine, public speaking is one of the most powerful skills that you can develop.
Номер дев'ять. Публічні виступи – одна з найпотужніших навичок, які ви можете розвинути.
Your ability to touch people's hearts and minds by educating and inspiring them will open you up to a world of opportunity.
Ваша здатність торкатися сердець і умів людей, навчаючи та надихаючи їх, відкриє вам світ можливостей. Тож розвивайте свої навички оповідача і спостерігайте, як розквітає ваша кар'єра.
Develop your storytelling skills and watch your career blossom.
Номер десять.
Number ten, speak to yourself the same way you would to someone you deeply care about.
Розмовляй із собою так само, як ти розмовляєш з тим, про кого глибоко піклуєшся.
This is because the dialogue that happens is the one yourself each day.
Це тому, що найпотужніший діалог, який відбувається, це той, що відбувається всередині вас щодня. Ваш розум може бути вашим найкращим другом або найлютішим ворогом.
Your mind can be your best friend or your worst enemy.
Номер одинадцять.
Number eleven, one of the best ways to advance in life is to simplify.
Один з найкращих способів просунутися в житті – це спростити його. Менше безладу – фізичного, ментального та цифрового.
Less clutter, physical, mental, and digital, paves the way for clearer thinking and more focused action.
Покладає шлях до яснішого мислення та більшого фокусування дій. Тому що ніхто не працює добре, коли його тянуть у десяток різних напрямків.
Because nobody performs well when pulled in a dozen different directions.
Номер дванадцять.
Number twelve, be fully present when spending quality time with people, especially your loved ones.
Будь повністю присутнім, проводячи якісний час з людьми, особливо з близькими.
One of the greatest gifts that you can give is the feeling they have been heard, understood, and appreciated.
Один з найбільших подарунків, які ви можете дати людям, це відчуття, що їх почули, зрозуміли та оцінили.
This is because people do not want your time as much as they want your presence and energy.
Це тому, що люди хочуть не стільки вашого часу, скільки вашої присутності та енергії.
So wherever you are, be there.
Тож, де б ви не були, будьте там.
Whether that's with a friend, play with your children, or spending quality time with your partner.
Чи то вечеря з другом, гра з дітьми, чи якісний час з вашим партнером.
Number thirteen, the only competition that matters in life is yourself.
Номер тринадцять. Єдине змагання, що має значення в житті, це змагання із собою. Із собою вчорашнім, з собою минулого місяця, з собою минулого року.
Yesterday you, last month you, last year.
Зосередьтеся на тому, щоб перевершити себе в минулому, і ви процвітатимете.
Focus on outdoing your past self and you will flourish. And if you are going to look at others, look at them inspiration, comparison.
А якщо ви збираєтеся дивитися на інших, дивіться на них для натхнення, а не для порівняння. Номер чотирнадцять.
Number fourteen, not everyone will like you.
Ти не всім сподобаєшся.
And that's okay.
І це нормально. Коли ви проявляєте себе, завжди знайдуться люди, які хейтитимуть вас.
When you put yourself out there, you will always have some people that will hate you, whatever you do.
Що б ви не робили, це нормально.
That's
Ви не морозиво, ви не можете догодити всім, ви не можете уникнути осуду.
you can't please everyone. You can't escape being judged.
Тож краще жити життям, вірним собі, а не життям, прожитим для інших.
So you might as well live a life true to yourself, not a life for others. Number fifteen, get clear on your priorities and productivity easy.
Номер п'ятнадцять. Чітко визнач свої пріоритети, і продуктивність стане легкою.
How will you know that today will be a productive day?
Як ви дізнаєтеся, що сьогоднішній день був продуктивним?
Begin with the end in mind, work backwards, and move forwards with purpose.
Починайте, маючи на увазі кінцеву мету, рухайтеся від неї назад і йдіть уперед з ціллю. Номер шістнадцять.
sixteen, be bold, take some risks.
Будьте сміливим і ризикуйте.
Not all risk takers will be winners.
Не всі, хто ризикує, стануть переможцями, але всі переможці – це ті, хто ризикує.
Winners are risk takers. If you want to enjoy life,
Якщо ви хочете насолоджуватися життям, якого не може мати більшість, ви повинні робити те, чого більшість не робитиме.
you must do what most won't. So be bold and start stretching yourself out.
Тож будьте сміливими і почніть виходити за межі своїх зон комфорту.
Put that ask out there.
Зробіть той запит, почніть реалізовувати ідею, про яку так довго думали.
Start on that idea that you've been thinking about.
Підіть на той захід, скажіть так тій можливості.
Go to that event. Say yes to that opportunity.
Робіть це щодня, і ваше життя розквітне.
Do this every day, and your life will flourish.
Номер сімнадцять.
Number seventeen, you get what energy on.
Ти отримуєш те, на що спрямовуєш свою енергію. Зосередьтеся на речах, на які можна скаржитися, і ви притягнете у своє життя більше речей, на які можна скаржитися.
Focus on things to complain about, and you will attract more things in your life to complain about. Focus on things to be grateful for, and you will attract more things in your life to be grateful for.
Зосередьтеся на речах, за які можна бути вдячним. Ви притягнете у своє життя більше речей, за які можна бути вдячними.
Number eighteen, be prepared.
Номер вісімнадцять. Будь готовий до того, що найкращі плани підуть не так, як ти очікуєш.
Plans not go the way you expect. I wanted to develop a successful career in finance after graduating from university, and then financial crisis, which was actually a disguise.
Я хотів побудувати успішну кар'єру у фінансах після закінчення університету. А потім сталася фінансова криза, що насправді було прихованим благословенням. Інакше я б не сидів тут зараз і не розмовляв з вами.
Otherwise, I wouldn't be sitting here right now talking to you. And my friend opened a new restaurant four months before the current pandemic shut everything.
А мій друг відкрив новий ресторан за чотири місяці до того, як пандемія ковід усе закрила.
Sometimes it doesn't go according to plan, and it ends up being the best thing that has ever happened to you.
Іноді життя йде не за планом, і це виявляється найкращим, що з вами коли-небудь може трапитися. Сувора реальність така, що коли ви вирішуєте щось зробити зі своїм життям, ви зіткнетеся з неминучими невдачами та провалами.
Reality is that when you commit to your life, you will face inevitable setbacks and failures. However, how you will be the difference between giving up too early and bouncing back stronger through the wisdom from that experience.
Однак те, як ви реагуєте, визначить різницю між тим, щоб здатися занадто рано, і тим, щоб повернутися сильнішим завдяки мудрості, яку ви здобули з цього досвіду. Це гарно підводить мене до номера дев'ятнадцять.
Brings me nicely Number nineteen, don't failure, fear regret.
Не бійся невдачі, бійся жалю.
More often than not, success is born out of a series of setbacks, wrong turns, and so when you avoid taking action because you are afraid Of failure.
Найчастіше успіх народжується з низки невдач, неправильних поворотів і провалів. Тож коли ви уникаєте дій, бо боїтеся невдачі,
You actually hurt your chances of success.
Ви насправді шкодите своїм шансам на успіх. Є прекрасне японське прислів'я, яке говорить: якщо тобі здається, що ти все втрачаєш, пам'ятай, дерева щороку втрачають своє листя, проте вони все ще стоять високо, чекаючи на кращі дні.
There is a beautiful Japanese saying. It goes, if you feel like you are losing everything, remember this. Trees lose their leaves every year, but they still stand tall, waiting for better days to come.
Номер двадцять.
The purpose of life is a life of purpose.
Сенс життя – це життя з сенсом. Ви народилися в цьому світі не для того, щоб просто платити за рахунками, безцільно гортати стрічки соціальних мереж, дивитися телевізор, робити те, що ви ненавидите, а потім померти.
You were not born into this world to just pay bills, scroll aimlessly through social media feeds, watch television, hate, and die.
Ви народилися з унікальними дарами та талантами.
You were born with unique gifts and talents, and it is life's adventure to discover what these are and to share them with the world.
А найбільша пригода в житті – це відкрити, якими вони є, і поділитися ними зі світом.
Don't go through life accepting that five out of seven days are going to be spent doing something that does not bring you joy or fulfillment.
Не йдіть по життю, приймаючи те, що п'ять із семи днів будуть витрачені на щось, що не приносить вам радості чи задоволення.
Live each day with intention so that you own your days rather than you.
Живіть кожен день свідомо, щоб володіти своїми днями, а не щоб дні володіли вами.
Number twenty-one, knowing yourself is the beginning of true wisdom.
Номер двадцять один. Пізнання себе – це початок справжньої мудрості.
This is because you can't have self-development without self-awareness, for you cannot change what you are not aware of.
Це тому, що не може бути саморозвитку без самоусвідомлення, бо ви не можете змінити те, чого не усвідомлюєте.
Number twenty-two, on the days where it feels like you will never make progress, just remember how far you have come.
Номер двадцять два. У ці дні, коли здається, що ви ніколи не досягнете прогресу, просто згадайте, як далеко ви зайшли.
If you can't be grateful for what you currently have, you will never have enough.
Якщо ви не можете бути вдячними за те, що маєте зараз, вам ніколи не буде достатньо. Цінуйте те, де ви перебуваєте у своєму шляху, навіть якщо це не те місце, де ви хочете бути, бо кожна пора року служить своїй меті.
Appreciate where you are in your journey, even if it is not where you want to be. Every season serves a purpose. Number twenty-three, stop filling your calendar with junk.
Номер двадцять три. Перестань заповнювати свій календар непотребом. Якщо ви хочете, щоб ваше життя змінилося, ви повинні створити до цього простір.
If you want your life to change, you must make it happen. Nothing more added to a full calendar.
Нічого більше не можна додати до повного календаря, календаря, який часто може бути заповнений речами, на які ви сказали так, лише щоб догодити іншим людям, і діяльністю, яка відволікає вас від того, що допоможе вам досягти прогресу на шляху до бажаного.
That can often be filled with things that you say yes to just to please and activities that will take from the very things that will help you progress towards where you want to be. Number twenty-four, if you do the work that you are currently avoiding, you have the result that you want.
Номер двадцять чотири. Якби ти зробив роботу, якої зараз уникаєш, ти б мав результат, який хочеш.
At a minimum, you will always end up in a better place doing the work than avoiding it.
Як мінімум, ви завжди опинитеся в кращому становищі, виконавши роботу, ніж уникнувши її. Надмірне обдумування, з іншого боку, це смерть усіх великих ідей та можливостей.
Overthinking, on the other hand, is the death of all great ideas and opportunities. You don't have to have it all figured out in order to move forward.
Вам не потрібно все розкладати по поличках, щоб рухатися вперед.
The clarity you seek comes from the actions you take.
Ясність, якої ви шукаєте, прийде з діями, які ви робите. І наступна порада допоможе в цьому.
And the next piece of advice will help with this. Number twenty-five, get important tasks done early in the day
Номер двадцять п'ять. Виконуй важливі завдання на початку дня, коли твоя енергія на найвищому рівні. Як тільки вони будуть виконані, що б не сталося пізніше протягом дня, у вас уже буде продуктивний день.
Once it's done, whatever else happens later in the day, you have already had a productive day. Number twenty-six, have patience journey ahead.
Номер двадцять шість. Май терпіння до шляху, що попереду.
To become a success story, you must be willing to look stupid and like a beginner for a long time before you start doing things right.
Щоб стати історією успіху, ви повинні бути готовим виглядати дурним і новачком протягом тривалого часу, перш ніж почнете все робити правильно.
Too many people ignore their dreams because they dislike the idea of being a beginner and learning slowly.
Занадто багато людей ігнорують свої мрії, тому що їм не подобається ідея бути новачком і вчитися повільно.
So don't let impatience, the fear of embarrassment, become the biggest hurdle to your growth.
Тож не дозволяйте нетерпінню та страху збентеження стати найбільшою перешкодою на шляху до вашого зростання.
Sometimes it takes ten years to get that one year that will completely change your life.
Іноді потрібно десять років, щоб отримати той один рік, який повністю змінить ваше життя. Номер двадцять сім.
twenty-seven.
Дій зі свого майбутнього, а не зі свого минулого.
Act from your future, not your past. Let's fast forward to a year from now and imagine that your life is the best that it has ever been, as a result of your own intentional choices.
Перенесімося на рік уперед і уявімо, що ваше життя найкраще, яким воно коли-небудь було, в результаті ваших власних свідомих рішень.
What choices do you make today and in the coming weeks and months that made this reality a possibility for you?
Які рішення ви прийняли сьогодні та найближчі тижні та місяці, що зробили цю реальність можливою для вас?
Number twenty-eight, level up your network.
Номер двадцять вісім. Підвищуй рівень свого оточення.
The fastest way to make meaningful progress in any area of your life is to design an environment around you that makes it impossible not to succeed.
Найшвидший спосіб досягти значного прогресу в будь-якій сфері вашого життя – це створити навколо себе середовище, яке робить успіх неминучим.
Your circle of friends will also change as you grow, and this is all part of the development journey.
Ваше коло друзів також змінюватиметься в міру вашого зростання. І все це частина шляху розвитку.
It is why your new life will cost you your old one.
Ось чому ваше нове життя коштуватиме вам старого. Це частина вашої еволюції та становлення, коли ви переходите до наступного етапу свого зростання.
It is part of your evolution and becoming as you move on to the next phase of your growth. Not everyone is focused on being better than who they were yesterday, and that's okay.
Не всі зосереджені на тому, щоб бути кращими, ніж учора, і це нормально.
Number twenty-nine, commit to learning on a daily basis.
Номер двадцять дев'ять. Візьми за правило вчитися щодня. Існує таке правило сто годин, яке говорить, якщо ви витрачаєте сто годин на рік на поглиблення своїх знань у вибраній вами дисципліні, це приблизно вісімнадцять хвилин на день, ви будете кращими за дев'яносто п'ять відсотків людей у світі в цій дисципліні.
There is a one hundred hour rule, which states that if you spend one hundred hours a year deepening your knowledge chosen discipline, which is around eighteen minutes a day, you will be better than ninety-five percent of the world in that discipline.
Тож на вивчення чого ви витратите свої вісімнадцять хвилин сьогодні?
So what will you spend your eighteen minutes a day learning about?
Номер тридцять.
Number thirty, you are the architect of your destiny.
Ти архітектор своєї долі. Ви одночасно і скульптура, і скульптор, а ваші думки формують усю вашу реальність.
You are both the sculptor and the sculptor, with your thoughts shaping your entire reality. Your thoughts, therefore, can either be the gateway to limitless achievement or a prison cell for your potential.
Тому ваші думки можуть бути або воротами до безмежних досягнень, або тюремною камерою для вашого потенціалу.
Number thirty-one, focus on making a difference, not just a living.
Номер тридцять один. Зосередьтеся на тому, щоб змінювати світ на краще, а не просто заробляти на життя.
Your value is determined by how much more you have given to the world than you have taken from it.
Ваша цінність визначає тим, наскільки більше ви дали світу, ніж узяли від нього. Додайте цінності в життя людей щодня, хоч і невелику, і спостерігайте, як трансформується ваше життя.
Add value to people's lives each day, however small, and watch your life transform. Number thirty-two, unknown paths often lead to the most rewarding journeys.
Номер тридцять два. Невідомі шляхи часто ведуть до найцікавіших подорожей.
When you surrender to the you allow yourself to explore and experiment.
Коли ви віддаєтеся невідомому, ви дозволяєте собі досліджувати та експериментувати.
So be open to experiences.
Тож будьте відкритими до нового досвіду. Постійно знайомтеся з новими людьми, пробуйте щось просто тому, що це цікаво і весело, і робіть кілька речей, про які ви із захопленням розповідатимете своїм дітям колись.
Constantly meet people, try stuff just because it is interesting and fun, and do a few things that you'll be excited to tell your kids about. Number thirty-three, spending money on things you don't need or want just to impress others is the fastest way to go broke.
Номер тридцять три. Витрачати гроші на речі, які вам не потрібні або, або яких ви не хочете, лише щоб справити враження на інших, це найшвидший спосіб збанкрутувати.
Instead, learn how to invest and then put that money to work for you so you can grow your financial wealth over time.
Натомість навчіться інвестувати, а потім змусьте ці гроші працювати на вас, щоб часом ви змогли примножити своє фінансове багатство.
This way, you are able to tap into the power of the compound effect, the eighth wonder of this world.
Таким чином, ви зможете скористатися силою складного відсотка, восьмим дивом цього світу. Просто подивіться на Уоррена Баффета, одного з найуспішніших інвесторів, яких бачив світ.
Just look at Warren Buffett, one of the most successful investors the world has seen.
дев'яносто дев'ять відсотків його нинішнього багатства було створено після його п'ятдесятиріччя.
ninety-nine percent of his current wealth was created after his fiftieth birthday. Number thirty-four, do stuff that makes you feel alive.
Номер тридцять чотири. Роби те, що змушує тебе почуватися живим. Спрямовуй свою енергію на речі, які змушують вас оживати.
Focus your energy on things that make you come alive.
І подалі від речей, які роблять вас нещасними.
and away things that make you miserable.
Це ключ до реалізації вашого потенціалу.
This is key to fulfilling your potential. Number thirty-five, you will have good seasons and bad seasons.
Номер тридцять п'ять. У тебе будуть хороші та погані сезони.
You can't control the weather, only prepare for it.
Ви не можете контролювати погоду, лише бути до неї готовим.
And this leads me to number thirty-six.
І це підводить мене до номера тридцять шість. Не прив'язуй свій емоційний добробут до чогось у майбутньому, що може статися, а може і ні.
Don't tie your emotional well-being to something in the future that may or may not happen.
Це означатиме, що ви проживете життя так, ніби ніколи не помрете, а потім помрете, так і не поживши по-справжньому.
Doing so will mean that you will end up living as if you are never going to die, and thereby having never truly lived. And your present will be full of anxiety, frustration, and stress.
І ваше сьогодення буде сповнене тривоги, розчарування та стресу.
Inner peace comes from accepting what you can't control and focusing your energy instead what you can.
Внутрішній спокій приходить від прийняття того, що ви не можете контролювати, і зосередженням своєї енергії на тому, що можете.
Number thirty-seven, listen to your heart.
Номер тридцять сім. Слухай своє серце. Недарма кажуть, що найдовша подорож, яку ви зробите, це сантиметри від вашої голови до серця.
There's a reason why the longest journey you will make inches from your head to your heart.
Занадто часто ми ігноруємо свою інтуїцію та вроджену мудрість і надаємо занадто великого значення думкам інших, багато з яких не досягли успіху в тому, що ви намагаєтеся зробити зі своїм життям.
Too often, our intuition and innate wisdom, and place too much importance on the opinions of others, many of whom have not succeeded what you are trying to do with your life.
Насправді.
In fact, number thirty-eight, don't take advice from those who haven't done what you are trying to do.
Номер тридцять вісім. Не слухай порад від тих, хто не робив того, що ти намагаєшся зробити. У кожного є поради, якими він хоче з вами поділитися.
Everyone has advice to share with you. Just make sure you are taking it from someone who has in the arena, not sitting on the sidelines as a spectator.
Просто переконайтеся, що ви берете їх від того, хто був на арені, а не сидів осторонь як глядач.
Number thirty-nine, leadership begins with you.
Номер тридцять дев'ять. Лідерство починається з тебе.
You cannot be an effective leader of others if you are not powerfully leading yourself first.
Ви не можете бути ефективним лідером для інших, якщо спочатку не керуєте потужно собою.
Lead yourself by living with intention each day.
Керуйте собою, живучи свідомо щодня. І дуже скоро ваше життя перетвориться найчарівнішим чином.
And very soon, your life will transform in the most magical of ways.
І це починається з турботи про свою фізичну та ментальну енергію.
And this begins by taking care of your physical energy.
Бо ви не можете дати те, чого не маєте.
You can't give what you have. And finally, number forty, it is never too late to make a change.
І нарешті номер сорок. Ніколи не пізно щось змінити.
At some point, you have to be honest about the gap between the life you want to live and the life that your daily habits are currently leading you to.
У якийсь момент ви повинні бути чесними щодо розриву між життям, яким ви хочете жити, і життям, до якого вас ведуть ваші щоденні звички. Якщо ваші звички змушують цей розрив збільшуватися, то зробіть щось із цим.
If your habits are that gap to widen, then do something about it. It is never too late to make changes in your life to close that gap between where you are now and where you want to be.
Ніколи не пізно вносити зміни у своє життя, щоб скоротити цей розрив між тим, де ви є зараз, і тим, де ви хочете бути.
I hope you found this video useful.
Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Виберіть кілька пунктів для впровадження цього тижня і подивіться, як прості корективи у вашому способі дій можуть створити драматичні зміни.
Choose a few to implement this week and see how simple adjustments to the way you operate can create dramatic change. And make sure to keep this in mind.
Пам'ятайте про це, на початку у вас буде погано виходити більшість речей, однак із відданістю, послідовністю, наполегливістю та терпінням усе стає можливим.
You will suck at most things in the beginning. With commitment, consistency, persistence, and patience, however,
Якщо вам сподобалось це відео, було б чудово, якби ви могли підписатися, залишити коментар нижче і поставити вподобайку.
it becomes possible. If you enjoyed this video, it would be amazing if you could subscribe, leave a comment below, and give it a like.
Дякую, що додивились до цього моменту і до зустрічі в наступному відео.
Thank you for watching this far, and I will see you in the next video.